Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді.
В Ірпінському Ж К «Фортуна» в одній з квартир стався вибух. Двоє чоловіків намагалися розібрати акумулятори, які вибухнули в їхніх руках. Обійшлося без пожежі. Печерський районний суд міста Києва відсторонив з посади Ірпінського міського голови Олександра Маркушина. Таке рішення було прийнято у межах кримінального провадження Д Б Р. До Ірпінського ліцею інноваційних технологій завітала надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Наталія Цмоць. Вона поспілкувалася з ліцеїстами та викладачами. Зустріч пройшла у межах освітнього проєкту «Лекторій молодіжного парламенту Ірпеня». В Ірпені тривають зйомки документального фільму про оборонців міста. Сценарій стрічки написав письменник, один із захисників Ірпеня Сергій Мартинюк. До Ірпінського фахового коледжу НУБіП завітали ірландсько-шотландські волонтери-музиканти. Шон Вуд, Єн Гордон та Ендрю Макдональд привезли з собою традиційні ірландсько-шотландські інструменти, зокрема рамковий барабан «Бойран». На ньому вони зіграли для студентів разом з ірпінським кобзарем Віталієм Кобзарем. В Ірпені вшанували пам'ять героїв Крут. Просвітницький захід провели у міській бібліотеці для ірпінських школярів. Їм розповіли про події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та показали художній фільм, заснований на реальних подіях тих часів. Ірпінське волонтерське об'єднання «Незламні серця» оголосило ще один благодійний розіграш. Ціль – зібрати кошти на тринадцятидюймові F P V-дрони. Усі умови на сторінці волонтерів у Фейсбуці. Секретар Ірпінської міської ради Анжела Макеєва офіційно приступила до виконання обов'язків Ірпінського міського голови. Вона заявила, що вже найближчим часом в Ірпені проведуть засідання виконавчого комітету та позачергову сесію міськради. Ірпінська борчиня Вікторія Коляденко, сестра прославленої олімпійської призерки Ірини Коляденко, здобула бронзу на чемпіонаті України серед молоді до двадцяти трьох років.
Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.